Що робити, щоб завжди мати гроші? Важливе питання. Роздуми вслух, а ви свої думки пишіть в коментах. Як на мене, щоб мати завжди гроші, ми повинні дотриматися основних трьох правил. Перше правило і головне – це вміти грамотно розпоряджатися своїми грошима. Що це значить? Це значить, що завжди в першу чергу платити собі. Нема різниці, скільки ти заробляєш. Гривню, десять гривень в день, сто гривень. Це не, це смішна сума, але якщо ти будеш робити це дисципліновано, стабільно певний час, в тебе обов'язково появляться гроші. Друге правило, друге правило – це вміти грамотно інвестувати. Ніхто ще багатим не став від того, що він тримає гроші вдома. Треба гроші інвестувати. І знову ж таки, я розумію, що у людей буде заперечення, куди інвестувати, ми нікому не довіряємо. Друзі, нікому не довіряємо – це з серії фінансової безграмотності. Є в Україні надійні місця. Ваша задача – це розібратися, вивчити це питання, не боятися, довіритися, по крайній мірі, спеціалістам. І третє правило – це вміти заробляти. Так, саме вміти. Знову ж таки, не жалітися, що нема де заробляти. Повірте, в Україні є де заробляти. Ну і сьогодні, між іншим, можна заробляти онлайн, і дуже круто. І знову ж таки, умова – це бути готовим вчитися. Так, саме вчитися. Коли людині пропонуєш, вона не хоче, вона не готова вчитися. А ви можете вчитися навіть безкоштовно. Зрештою, такі уроки по фінансовій грамотності я даю безкоштовно, безкоштовно в своєму телеграм-каналі. Якщо вас, друзі, цікавить така тема, підписуйтеся на мій аккаунт, в мене все про гроші. І, зрештою, пишіть мені індивідуально, я теж даю безкоштовні консультації. Всі ці речі під силу вам. Було б у вас бажання, і гроші у вас обов'язково появляться.